Слава Богу, брати і сестри, вдячні Богові за те, що Він до цього місця нас беріг, охороняв і благословив, що в часи страждань, в часи випробовувань ми не просто радіємо, тому що хтось страждає. Ми в цих стражданнях радіємо, бо знаємо, що у нас є надія на нашого Господа Ісуса Христа. Неодноразово апостол Павло в своїх посланнях він казав такі речі, що ми з відкритим серцем прийшли до вас. Ми з відкритим серцем служили вам і хочемо, щоб так само ви з відкритим серцем приймали. Як би хотілося, щоб ми усі сьогодні і служили, славили Бога з відкритим серцем і приймали Слово від Господа з відкритим серцем. Будемо роздумувати над Словом Божим. І перше, що я хотів би зачитати, це буде з 2 Коринтян, 3 розділа, 17-18 віршик. 2 Коринтян, 3 розділ, 17-18 віршик. Господь є Дух, а де Дух Господній, там свобода. Ми ж усі з відкритим обличчям, мов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу і перетворюємося в той самий образ від слави в славу, як від Господнього Духа. Про що говорить апостол в цих двох коротких віршиках? Він говорить про свободу. І знаєте, в наш час це дуже важливе таке визначення свобода. Що це таке? Це коли людина почуває себе вільною. Не просто в певній сфері, але в усьому людина є вільною. І ось апостол Павло, він звертає увагу на те, що християнин, людина, в якій є присутній Дух Святий, вона повинна бути вільною. Коли приходить в наше життя Святий Дух, він звільняє людину. Він звільняє від всяких залежностей, від різних поганих речей, від страху і так далі. Господь і Дух Святий звільняє людину від цього. І перше, що я виділив для себе, від чого християнин повинен отримати свободу, від чого ми повинні бути вільні, як діти Божі, як християни, це свобода від страху. І в 2 Тимофія 1,7 написано так: «Бо не дав нам Бог духа страху, але сили, любові й здорового розуму». Ось оце слово «дух», ці два слова «дух», «страху», в оригіналі ось це слово «дух», воно вжите так само, як вжите слово «дух», але вже святий. Тобто це є певний дух, який може полонити людину. Це є дух, який може зробити людину невільною. Він полонює людей, він лякає людей, він впливає і може входити в людей. І ось про це попереджує апостол. Він каже, щоб ми не мали цього духу, тому що Господь не дав нам його, Господь нам дав щось інше. Він дав нам любов, радість, мир. Він дав нам свого Святого Духа, який виливається в нашому серці, по-перше, любов'ю і плодами Святого Духа.
У фізичній формі ось цей дух страху, він часто виражається, коли людина відчуває переляк, певний страх, боязнь, жах, певні фобії і навіть певні панічні атаки. І дуже часто під час війни ми бачимо, що люди панічно бояться. Люди панічно ось полонені з цим страхом. І навіть християни часто полонені цим страхом. Люди часто бояться, що в їхній, ось, наприклад, в хату прилетить ракета, обов'язково в їхню хату, можливо, десь збоку, і там вони вже спланували певний план, як ця ракета буде летіти, як я буду тікати, куди осколок попаде, можливо, він не попаде. І ось людина, ось нічого ще не сталося, але людина настільки вже надумала, що вона може захворіти навіть від страху. І ось як важливо тримати від себе подалі ось цей страх. Не просто страх, як взагалі, тому що Біблія каже, що в нас повинен бути страх. І це страх Божий. Але є написано, є дух страху, який полонює людину і робить її не просто вільною, а невільною. Страх Божий робить людину вільною, а дух страху нечистий робить людину невільною, він полонює її розум. Знаєте, під час війни дуже багато людей, вони панічно бояться всього. І як важливо не допускати це в своє серце. І знаєте, в їхньому житті ось ця паніка і так далі, воно починалося з маленького. Вони починали панікувати, розкручувати щось в своєму розумі. Далі починали дивитися новини. І знаєте, дуже гарно одна людина сказала, що багаті люди, вони читають книги, а бідні люди, вони дивляться телевізор, мають телевізор. І ось що важливо розуміти, що якщо ми хочемо бути багатими в Ісусі Христі, ми повинні читати Слово Боже, насичуватися від Слова Божого. Але якщо ми дивимося новини, не просто дивимося, іноді потрібно подивитися щось, десь дізнатися, яка ситуація, не бути поза цим всім. Але коли ми поглиблюємося в все це, коли ми живемо цим, коли десь тільки щось дзенькне в телефоні, ми швидко дивимося, що там, можливо, тривога, можливо, ще щось, і ми панікуємо, ми боїмося, то це не від Господа. Потрібно розуміти це. І найбільшим, знаєте, зараз навіть не те, що є новини, а найбільшим є всі телеграм-канали і так далі, те, що люди сидять на цьому. І дуже багато пропаганди там є, дуже багато неправди. Знаєте, не раз дивишся, ще там пару хвилин і Росія війде з тої сторони, ще пару хвилин Росія війде з іншої сторони. Там вже президент 2 хвилини як підписав якийсь указ. І стільки брехні пишеться там, а люди в це все вірять. Люди вірять в те, що насправді не є доказовим і насправді не сталося. І люди починають боятися, що буде завтра, що буде далі. Але якщо наша надія на Господа, якщо ми черпаємо ось нашу інформацію з правильного джерела, тоді наше серце не буде перебувати в страху.
Ось коли ми дивимося новини, коли ми перебуваємо в цьому, то ось цей дух, він має доступ до нас, він може діяти в нас, лякати нас, страшити нас і полоняти нас. І коли вже є просто якась ситуація сталася, коли через новини роздувають, кажуть, як в нас в народі з мухи роблять слона, ось роблять певну картинку, щоб залякати людей. Ми, як християни, повинні мати ось цей здоровий розум. Написано, бо не дав нам Бог духа страху, але здоровий розум. Розмірковувати згідно Писання і надію свою покладати на Бога. Якщо наше джерело, воно правильне, якщо наше джерело – це Слово Боже, а не певна інформація, яка є в цьому світі, неправильна і скажена, спорчена дияволом, то ми повинні знати, що Біблія каже: не бійся, бо я Бог твій. Біблія каже: лягаю та сплю, бо один Господь дає мені жити в безпеці. І ми повинні розуміти, навіть якщо вночі буде тривога, Господь буде берегти нас. Господь є з нами. Ми не боїмося не тому, що ми знаємо точно, що в нашу хату чи в наше місто нічого не прилетить. Це може статися, але ми знаємо, що Господь царює над усім. Господь є над дияволом, Господь є над ситуаціями цього світу, Господь є над правителями держави. І це посилає спокій в наше серце. І це відганяє дух страху від нас. Диявол намагається залякати людину, тому що так йому легше контролювати людину. Людина в паніці, вона робить дуже багато речей, необдуманих. Вона швидко робить багато речей, які невгодні для Господа. Але Господь хоче, щоб ми мали здоровий розум, щоб ми обдумували наші вчинки, обдумували те, що ми скажемо і те, що ми будемо робити. Але це ми зможемо робити тільки тоді, коли в нас буде правильна основа, як в християн, і в нас буде правильний фундамент – це Слово Боже. Далі, про що б я хотів говорити, від чого людині потрібно мати свободу? Це свобода від думки інших. Ми будемо читати Марка, 3 розділ, з першого вірша і нижче. Це буде Євангеліє від Марка, 3 розділ, з першого вірша і нижче. І він прийшов знову до синагоги, а там був чоловік, який мав суху руку. Тож стежили за ним, чи зцілить його в суботу, щоб його звинуватити. І каже чоловікові, який мав суху руку: «Стань посередині». А їх запитує: в суботу годиться робити добро чи робити зло? Душу спасти чи погубити? Вони ж мовчали. І глянувши на них з обуренням, засмучений закам'янілістю їхніх сердець, він каже чоловікові: «Простягни руку». Той простягнув руку, і його рука стала здоровою. І вийшли фарисеї відразу ж разом із іродіянами, зібрали раду проти нього, як його погубити. Знаєте, для мене Ісус Христос, Він є яскравим прикладом людини, яка не думала про те, що думають інші.
Ось в цей момент він не думав, що скажуть інші. Можливо, він запитав їх, і він знав, що вони думають. Але він не зробив так, як вони думають. Він не звернув увагу. І ось ця думка, що вони ж знали, що в суботу не можна зціляти, вони так вчили, що в суботу не можна робити багато різних справ. І вони слідкували за ним, що він зробить. І він зробив не так, як думали вони. Він не повівся на їхню думку. Він зробив так, як хотів, по-перше, його Небесний Отець, і так, як він відчував в серці. Він просто служив. Ми бачимо багато випадків, коли Ісус Христос робив ті речі, які були не прийняті в народі, які фарисеї, вони возмущалися, що Він це робить. І здається, ось, наприклад, той самий випадок, коли Ісус бере, плює на землю, Він робить певну мазь з грязю і мастить цим очі сліпому. І здається, що подумають люди? Якийсь хворий вчитель щось робить незрозуміле, люди могли сказати багато чого. Але Ісус не думає про це. Він просто робить певну дію. Люди за ним спостерігають. І вони бачать, що стається далі. Вони бачать явлення слави Божої. Також Ісус міг би задуматися, а що подумають люди? І люди так і думали, і вони говорили про нього, що Він виганяє демонів силою диявола. І також це записано в Писанні. І якби він про це все думав, чи було б його служіння таким успішним? Чи було б його служіння настільки ефективним? Чи міг би він досягнути кожного, з ким говорив? Я думаю, що ні. Але коли він повністю віддавав своє серце для Господа, коли він повністю посвячувався Господу і не думав про те, що скажуть люди, він діяв, служив, робив те, що угодно Богові, і це давало плід в його служінні. Знаєте, одного разу в моєму житті, одна така історія з мого життя, я проходив на автовокзалі, просто йшов з одного магазину і побачив біля торби, там є супермаркет, я побачив, сидить людина. Старша жінка, і вона просить милостині, біля неї сидить дівчинка. І я почув в серці побудження підійти до неї. І знаєте, я також бачив навколо багато людей. І в моєму серці щось каже, ну нащо, каже, сидить жінка, а хто його знає? Може вона бреше, може вона ще щось там, може вона дурить людей. Але в серці десь глибоко я відчував, що Господь закликає підійти до неї. Знаєте, я підійшов, дав певні гроші, що в мене було, і почав розговорився з цією жінкою. І в неї всієї дівчинки, це її внучка, і вона була хвора на рак крові. І ось ця жіночка, вона просила гроші, тому що в неї недостатньо на операцію там, і на переливання крові, ще щось там. І я відчував що десь глибоко в серці, що вона не бреше. Я кажу, можна я за вас помолюся? Чи вірите ви взагалі в молитву?
Вона каже, вірю, хочу, щоб помолилися. Ми там відійшли в бік, помолилися, поклали руки на цю дівчинку. І я побачив радість в серці цієї жінки, на її лиці. Я кажу, ви в церкву ходите, вам треба до церкви. Вона каже, вона мені показала візитку, куди вона в церкву пішла, це була Свята Трійця. Вона каже, я почала відвідувати церкву. І знаєте, тоді я зрозумів, чому Господь побудив мене підійти до цієї жінки. Ця жінка десь вона, можливо, просто почала відвідувати церкву. Вона просто почала молитися до Бога, десь тільки почала робити певні кроки, тому що в її житті прийшли страждання, в її внучки рак і так далі, певні переживання. Але Господь покликав. Я розумію для себе, зараз переглядаю, якби я не підійшов, можливо, вона б не настільки почала ще більше, можливо, вона після цього шукати Бога. Я не знаю, що з нею, але я знаю, що я виконав волю Божу в цій ситуації. Але я знаю багато інших випадків, коли я не виконав волю Божу. Коли Господь закликав щось зробити, але я десь подумав, що скажуть люди? Що люди в цей момент подумають про мене, що я стою там і молюся за цю дитину чи за ще когось. Але як важливо не думати про те, що скажуть люди, але просто довіритись Богові і служити Йому. Просто віддаючи все своє серце, посвятитися Богові, щоби Бог побачив наше чисте та відкрите серце. Віддатися повністю для Ісуса Христа. Третє, про що я хочу говорити, це свобода від гріховних справ. Третє і дуже важливе, від чого ми повинні бути вільні як християни, це гріховні речі в нашому житті. І здається, християнин і гріх – це несумістимі речі. Але так часто буває в нашому житті, що десь ми є і торкаємося, причетні до гріха. Десь ми згрішаємо і робимо ось цей гріх. Для мене прикладом є великий муж Божий, і в Біблії сказано, що це муж по серцю Божому. І одного разу він згрішив, це був Давид. Той, який пас овець, який рвав львів, який переміг Голіафа силою Божою. Він казав, я йду на тебе силою Господа мого Саваота, не своєю силою. Він знав силу Божу, він знав присутність Божу. Коли він грав на арфі, він відчував присутність Божу. Він переживав Бога. І ось тут певний момент його життя. Не просто випадковий гріх, не просто так, а чітко спланований гріх в його житті. І здається, як муж Божий міг допустити таке? Він бере і вбиває Урію, забирає ось цю жінку. Він все прекрасно спланував. І, можливо, далі він не крепко розумів, що він згрішив. І ось приходить муж Божий Натан, пророк Божий, і говорить йому. І очі Давида, вони просвічуються. І він розуміє, що він в гріху. Він розуміє, що він згрішив. Він зрозумів, що він допустив в своє життя гріх. Не просто десь він пройшов біля гріха, але він спланував цей гріх. Він робив все, щоб це так сталося. Умер цей чоловік Урія, він забрав ось цю жінку Вірсавію, зблудив з нею і так далі. Він спланував це все. І він, далі його реакція, дуже потужна реакція, і ми зачитаємо, це буде Псалом 51, Реакція Давида на слово Натана. Він не просто не прийняв, він не просто не сказав, а хто ти такий, щоб мені щось говорити, я цар, я муж по серцю Божому. Він міг би бити на ті здобутки, які він отримав раніше, на ті слова, про які говорив про нього Бог раніше. Але він впав, він просто преклонився перед Богом. І написано, коли він взяв собі за дружину Вірсавію, після того до нього прийшов пророк Натан. «Помилуй мене, Боже, задля милості своєї, і з великого свого милосердя зітри мої беззаконня. Цілковито обмий мене від моєї провини і очисть мене від мого гріха, бо я усвідомлюю свої беззаконня, і мій гріх постійно передо мною. Супроти тебе, тебе єдиного я згрішив і чинив те, що є у злому у твоїх очах. Тому ти будеш справедливим у своїх словах, вироку бездоганним, коли судитимеш». І далі Давид просто виливає своє серце перед Богом. Написано, що я цілковито усвідомив, що я зробив. Як важливо в нашому житті, щоб прийшло усвідомлення, потрібно роздумувати над своїм життям. Якщо ми просто живемо, якщо ми просто робимо певні справи, просто якби служимо Богові, не написано, що Давид він постійно перебував у гріху. Він був царем, він був помазаником Божим, в нього був правильний статус, але в певний момент свого життя він допустив гріх, він згрішив. І далі він міг би жити, якби нічого не бувало, далі служити Богові, далі вести війни. Але прийшло усвідомлення, прийшов пророк і сказав, що ти згрішив. І ми бачимо розкаяння в серці Давида. Він отримав свободу. І цей сильний псалом, коли він виливає своє серце і просить: Господи, звільни, очисти мене. Як важливо, навіть будучи християнами, коли ми грішимо, іти до Бога, бігти до свого батька і просити, щоб Бог очистив нас, звільнив нас, і щоб ми повністю отримали свободу. Якби Давид відігнав би Натана, сказав, іди звідси, прогнав би його, що би було б далі? Якби він не прийняв би це слово, не розкаявся би в своєму гріху, далі він би не робив би гріхів, він би просто жив би, служив би Богові, але чи здобував би він перемоги у війнах? Чи так само ефективно він би царював би? Я думаю, що ні. Тільки коли в його серце прийшло цілковите усвідомлення, він повністю усвідомив свій гріховний стан через один гріх. Він усвідомив. І він покаявся перед Богом, вилив своє серце. Господь далі почав працювати з ним. Господь далі почав діяти з ним. Господь простив його, він не відкинув його, він дав йому прощення.
Як важливо, щоб ми в нашому житті, будучи християнами, не забували, що, ставши вільними, ми повинні і надалі перебувати в свободі. Одного разу звільнивши Господь, написано в Біблії, що коли з людини виходить нечистий дух, і там чисто, гарно прибрано, він блукає, шукає і приходить назад. Він бачить, що там гарно, чисто прибрано, іде і бере з собою ще 7 зліших, вертається і в більшій мірі полонює серце людини. Як важливо, отримавши свободу, перебувати в свободі, приймати правильну інформацію в своє серце, приймати правильні рішення в своєму серці, щоб ми черпали нашу інформацію не з цього світу, не іскажену, але з чисту інформацію Слова Божого, щоб ми були вільні від страху, вільні від думки інших людей і вільні від гріховних справ. Це все може дати, якщо ми про це будемо роздумувати, попросимо Бога прощення, Господь дасть нам свободу в наше серце і зробить нас вільними. І тоді, можливо, буде прорив в певному нашому сфері нашого життя, прийде перемога в певній сфері нашого життя, в нашому служінні, і на серці найкраще, що може статися з нами, стане легше. Тому що людина, яка має несвободу в серці, навіть в одному гріху, ми бачимо, як Давид, він гірко плакав перед Богом, тому що воно мучило його. Він каже: очисти моє серце ісопом, нехай воно стане чисте, серце сотвори нове в мені. Чому? Тому що це забруднене. Забери цю грязь від мене. Як важливо нам бути смиренними перед Богом. І навіть якщо Дух Святий десь докоряє нас в серці через проповідь, через псалом, через різні речі, через людей, щоб ми не відкидали це дорікання. Можливо, не зразу покаялися, але роздумали, чи правда це, чи дійсно це, що сказали нам. Роздумували перед Богом. І далі, коли ми повністю усвідомимо свій стан, ми прийшли перед Боже лице і покаялись. А нашому Господу хай буде слава. Амінь.